Добрий день, мене звати Максим, я учень 10 класу ліцею «Престиж». Також я є учасником конкурсу «Нащадки славетних лицарів». Сьогодні я вам розповім про героя мого часу. На цю роль я обрав молодшого сержанта Антона Якушевський, позивний Бандерас, по сумісності мій хрещений. У 2022 році, 24 лютого, у кожного українця змінилося життя. Багато чоловіків пішли на фронт захищати свою батьківщину. Антон не став виключенням. І у квітні того ж року він вступає до 110-ї окремої добровольчої бригади на роль мінометчика. Він там воював та підвищив своє звання до командира своєї бригади. На цьому фото ви можете побачити, як він зі своєю бригадою воюють під напрямком Авдіївки. Також можу ще сказати, що це через те, що він відбив наступ русні, він отримав таку нагороду. У 2023 році в третій штурмовій він вступає в протитанковий підрозділ. На сьогоднішній день він там і залишається. Так, це Антон стоїть під вивіскою Донецька область. Також можна побачити техніку русні. Що ще можу сказати? Антон дуже смілива людина. Для мене він залишається прикладом мужності, прикладом незламності. Я сподіваюся, що Україна переможе, адже Україна точно переможе. Я бажаю Антону мирного неба над головою. Також бажаю кожному бійцю повернутися додому з перемогою. Слава Україні!